Дивіться, ось така пилочка приїхала. Зараз ми її зацінимо і затестуємо. А роботи в нас в саду багато і різати є що нам. Все, розпакував, дивіться, тут є е, отвір, сюди додали масло. Є ось натяжитель цепі, плюс-мінус. Воно тут буде регулювати. Зараз підемо у сад. Одіваємо рукавички і підемо покажемо, як працює, працює пилка. А різати у мене є що вдома. <laughs> Зручні рукавички. І вже ось два сезони я працюю і дуже, дуже зручно. Блін, ящики у мене ось з-під снарядів попало. Я сидів місяць в окупації. Дивіться, це буде зрізатися тут, бо грушу притінює. Опа, звір. Ха. Можете цурки на дрова різати. Опа, і у вас зручно як. Дивіться, оце машина. Можете прямо такі, які вам у, у грубу потрібно. Гляньте. Бачите як? Чудово. О. Дійсно потрібна річ. Зараз я залізу, покажу. Здорова гілка. Дерева всі зрізаємо прикро, не залишаємо пеньки. Доводиться мені де в кого переглядати, так там так залишають і... Коротше, все зрізаємо прикро. Залишаєте пеньок тільки якщо вам треба залізти на дерево. Ось, дивіться, чікс. Близенько. Ух, звірюга, не вспів придавити, як вона ріже. О. Ну тут уже хейтерів не буде. То, що ріже, то ріже. Дивіться. Три секунди. Айдаред. Ось які яблука. Ще не обривали, глянь. Одне яблуко <laughs> десь двісті грамів, мабуть. Оператор яблучко заробив. Все потрібно буде убирати потроху. Оп. Не потрібно вам тягнути бензопилу.
Батарейка, і гляньте. Ви за секунду, а якщо у вас електропила, тянуть кабель, прочее. Ось, о, оце машина. Залізли. І це слива, воно дуже тверде дерево. Фруктове дерево дуже, дуже щільне. Ріже, як спичина. Бачите, а важке яке. Та калину оборву, а це буду зрізати. Трошки підтрухше. Ну, коротше, дерево буде вбиратися. Так що рекомендую. Машина огонь. Є крючок такий, бачите, щоб ви його на ремінь цепляли. Ось такий. Якщо ви там лазите, то ви раз на ремінь і все. Ви тут працюєте, треба товсту гілку. Раз підпиляли, тобто дуже зручно. Оп, і все. Тестування пройшла, роботи для його навесні буде куча.